Оце, друзі, лопацон. І я розумію. Так, точечка. Гляньте, яка красота. Друзі, всім доброго ранку. Ззаді нас могутня річка Дніпро з її розливами. Ми приїхали сьогодні на наших баджаджиках. Хопа! Загружені по повній. Привіт, Антоніо.
Привіт.
Главний фідеріст скоро на змагання виїжджає. Он там з тієї сторони Грицько Солома стоїть. Він буде брати правий фланг, ми лівий. Фух. Одним словом, сьогодні попробуємо на боковий кивочок спіймати класних дніпровських карасів. Чекали ми їх довго, але все-таки дочекалися, зайшли рідненькі. Тому поїхали, не гаємо ні хвилинки. Швиденько заряджаємося, замішуємо прикормку, закормлюємо точки, чаюємо 5 хвилин, розкладаємо лучший боковий кивок в світі і поїхали. Розпаковка. Дивіться, що у нас вміщається на наш баджаджик. Наші дві сумки. Перша — це з фідерами сумка, профмонтажик 150 см. Тут штатив, два фідера, тички. Наш музикальний інструмент, боковий кивок, невагомий. Спеціально чехольчик під кивок. Два. Стільчик. Примотуємо сюди все резиночкою. Сумка на 55 літрів. Під ними заброди лежать. Відкриваємо сумку. Тут, коротше, всяке, тут всяке лежить. Відкриваємо сумочку. Тут наші відеокамери. Раз. Прикормки. Хоп, хоп. Основна маса, коротше, прикормок. Прикормочне відро. І сумка з прозорим верхом з різними оснастками. Цього, друзі, нам буде більш як досталь для такої риболовлі. Хоп, будь то фідерна риболовля, будь то на боковий кивок. Тому першим ділом одягаємо забродики наші. Дивіться, заброди. У мене 44 розмір. Я взяв спеціально 47 розмір і взяв зимові ось такі до мінус 30. Я їх тут себе непогано чувствую в них. І мені не холодно. Так, Антоніо вже тут. Веди нас, Сусанін. Веди, наш герой. О, оце ми з тобою забрели, йо-моє. Так, швиденько замішуємо прикормку. Тому що нам треба точечку закормити дуже-дуже-дуже-дуже-дуже швидко. Відро. Як класно лягає в наш Нашу сумку. Так, беремо швиденько халва карась на потом полуниця. Тому що тут є не тільки карась, а тут є і короп. Друзі, це нова обновлена версія Carp Pro прикормки. Полуниця, вона вже йде з зіп пакетиком. Тут смотрове віконечко, крупна фракція. Добавлені більш інгредієнти та атрактанти. Підсилювачі смаку. Запах божественний. А ну.
Супер сам би їв.
Та риба надо. Сюди її. Наша полуничка. Солоденький, солоденький аромат. Після чого? Хемет. Всі люблять хемет. Ти любиш хемет? <laughs>
Понятне діло, що люблю.
Всі люблять хемет. Тому ми додаємо ось так конопелік. Далі додаємо ароматизатори. Самі круті ароматизатори, які тільки є в Україні, це інтеркріль, молота антарктична креветка. Добавляю її завжди. Невелику кількість. Одного пакетика досталь на 4-5 рибалок. І також ось такий амінокислоти. Також мені вистачає набагато. Добавляємо їх сюди ось так. Це недорога виходить закормочка, але дуже-дуже ефективна. Друзі, наша прикормка готова. Даємо їй настоятися небагато времечка. Беремо наш музикальний інструмент. Це наша вудка з боковим кивком. Не ківком, а кивком. Опа! Ось так. Мармишечка номер 6 тут стоїть. Я взяв запасні мармишки номер 6. Дивіться, шестерка, вона на карасі від 700 грам, лящі любого розміру, сазанчики до 5 кг та лині любого розміру. Нитка у мене тут 0,25, катушка куркова Кондор. Далі що ми робимо? Ми виходимо на наш позиціон, беремо з собою вудочку, друзі. Для чого? Правильно. Для того, щоб побачити, куди ложити прикормочку. Для того, щоб нам швиденько зробити закормчик. Ось так, оп. Ох, і закорм буде. Вся риба наша.
Що може краще бути для рибака? Це ось такі очерета, це наявність риби. І це ось така чудова погода. Гляньте, стоїмо в очеретах, дніпровські розливи. Риба є, боковий кивок є, закормлена точка і просто чекаємо, чекаємо цих крутих покльовок, цієї риби. Так, друзі, 10 хвилин, заходимо туди і починаємо устроювати рвань. Устроїмо рок в цій дирі. Беремо ми наш опариша, на Антоня подерж. І додаємо трішки молотого криля. Отак. Вони піднаїдаються там, ну ще трошки. О, вони піднаїдаються там і не мокріють потім.
2 тижні живуть.
І 2 тижні живуть. Так, черв'як.
Хватить?
Да. Потім, якщо що, ще візьму. Чого? Чого? Питається в задачі. Того, що в мене є божественні пуфіки. На ці пуфіки можна нічого навіть не додавати. Вони клюють і так. Просто отлично. Відкриваємо. Хоп. До речі, що в мене тут є? Попапчики, оснастки, оснастки, поплавки, пуфіки, профмонтаж, крючки, запасна нитка на боковий кивок, мормишки і вони пуфи. Пуфіки. Пуфіки J-Stream. Вони йдуть, друзі, м'якенькі, класно надягаються на гачок, вони там тримаються, навіть на течії тримаються, в воді розкисають, привертають увагу риби, особливо на боковий кивок. Це ігра, це колір, аромат, рядом черв'ячок, рядом опариш. Оця вся консистенція у воді підпригує і привертає увагу риби. Колись у мене була така історія, я розсипав повністю опариші, черв'яків я не брав, у мене були лише пуфіки, і на пуфіки я ловив як карася, так і коропа. Тому ось це 45 гривнів. Дві пачечки купили, положили, про всяк випадок воно у вас лежить. Навіть якщо ви забудете, щоб не ходили по березі, не просили і не копали черв'яки, на ось це можна спасти вашу рибалку. І як же ж, друзі, у нас виглядає наша наживка? А це ось так: черв'як, пуфік та опариші. Саме в такому порядку наживка ваша тримається непогано у воді.
Отак лящів треба ловити, друзі. <laughs> Лопата. Прям в ротяку. Ви бачили це? А вудочка Extreme Carbolo, ну, для таких лящів це просто. Диви, 2 кілограмчика. Ну, кіло 800. Вудочка взагалі навіть не почувствувала. Чітко в ротика. Сюда. <laughs> Оце рибалочка. Ви бачите, як на нашу конопельку лящ наркоман підійшов. <laughs> Кайф. Просто unreal. Оце рибалка. Фух. Так. Де наш садулік? Той, хто їздить на мотоциклі, такі садки в самий раз. Да, Лопатенко. Залік, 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 друзі. Ну, можливо, 15 хвилин на точці. І перша рибина. Ну, я врахую, що це трофейний лящик на боковий кивок. Просто кайф. Друзі, ми не гаємо ні хвилиночки. Вирушаємо туди, приближалочка. Перенаживляємося і чекаємо чергового отакого лопатухина. А можливо і сазанчика. Погнали.
Да, ну він ще тільки ось підходить, поняв, бо лящ таке робить, він йому не дає, блін. Вчора теж лящ тільки успокоївся.
Шарпач. Лящ. Падло. Так.
Ти сьогодні солить?
Ні, я випускаю те, що нечесним способом. Ова. Хорош. Антоніо. Антоніо. О, такий маленький карасик, а удочка гнеться, капець.
Ультралайт.
Ультралайт. <laughs>
Перший кара.
Яка обстановка, яка обстановка. Пташки співають. Вода. Боковий кивок, очерета. Риба десь скидається в очеретах. Просто неймовірно. Казковий відпочинок. Диви, який карасик. Сюди.
На більшу мормишку. Я думав, як заброди диряві, то може ти чимось прикормив.
<laughs> Оце, друзі, лопацон. І я розумію. Так, точечка починає працювати. Карась. Кілуха. Сюда. Боковий кивок рулить, друзі. Ми його дочекались. Ось, друзі, наш перезарядик готовий. Збиваємо його трішки до жала. Черв'як, опариш і пінотісто. Було ще декілька холостих покльовок. Чому? Тому що у нас стоїть мормишка номер 6, а такі невеличкі карасики, наприклад, як 250 грам, вони не дозаковтують таку мормишку, шестерочку. Вони нам, в принципі, і не цікаві на сьогодні. Тому що коли тут клюють дніпровські настоящі карасі, 700-800 кілограм, для них шестерочка це в самий раз. Плюс великий того, що шістерка дуже круто буде тримати ляща і сазанчики до 5 кг без проблем. На рахунок гри всі знають, припіднімаєте 30 см від дна, бухкаєте на дно. Кивочок у вас завжди в одному положенні, тримаєте наполовину зігнутий. І чекаєте. В нашому випадку, якщо клює карась, карась прижимає і відразу викладає нашого кивочка. Робите підсічку. Якщо це лящ, лящ загинає. Сазан зазвичай загинає, але буває і викладає. Линь завжди викладає. Тому ось такі ось справи, друзі.
Біфандер, здорово.
О, хто до нас іде, друзі? Леміго? Нічого собі. Ух ти.
Тільки, мабуть, кинь туди щось з землі якоїсь. А та є коробка нормальна?
Да. Друг спас друга, звершилось.
Це не херово клює.
Та я вже так і поняв.
Це не
Але такі карасі, ну просто. Ти ж, кстати, хоч одного щось вловив, чи ти там тільки так сидиш?
Я наловив вже скільки ж ти до вечора, скільки не наловиш.
<laughs> Скільки? Два штуки?
Ні, десяток, мабуть, валив.
Та ти що?
Да.
Ну, понятно, хто рано встає, тому Бог дає.
Ти рано встає, ти в обід вже втомився.
<laughs>
А ти здорово таке надіваєш, ти на...
А ну розкажи анекдот для футболістів.
Для футболістів?
Да.
Коняка із ішаком дибаються у лісі. Коняка каже, приходь у гості. Це твоє вже? І каже, я не браконьєр. Я в шоці. Не встиг підійти, вже сітками обгорожений весь. Каже, приходь у гості. Ішак прийшов у гості, а в неї медалі, грамоти на стіні. Каже, а що це таке? Каже, це яка в молодості на соревнованнях каже, виступала, каже, повигравала. Каже, молодець. Ішак думав, блін, треба ж в гості якось пригласити. Каже, теж ж, каже, щось нам показати, не може нічого. Приходить коняка, дивиться, в ішака картина висить, зебри на стіні така здорова. Каже, що це таке? Ти яке за Ювентус молодості грав.
Ох, ішак, красавчик.
Каже, за Ювентус грав. І ось сюди, боже, ти сітками весь обгорожений тут.
Та то ж ти тільки що викинув.
То ще одне.
Ти бачиш, що в мене вудочка розложена.
Вдаль глянь.
Ух ти, красота яка. Ось дивися, бачиш оці кущі? Оце тут риба. Ось все. Чітко в рота вхватив. Ти прикинь. Отак, друзі. Красунчик. А знаєте як? Я йому <laughs> припідніс мормишку, припідняв в товщу води. І він на ходу хвать і тікать. Сюда. А, щас. Який спайдер. Біжи. Дякую за емоції. Кайф. Друзі, на годиннику 11:30. Ось така от рибалка. У нас два ляща чесним способом, ми їх викинули. Два карасика забрали, один карасик зійшов. Покльовок багато. Коротше, рибалка клас. Ми ще трішки покайфуємо. Я думаю, на лящиках. Потім ще спробуємо карасиків. Та й додому. В товщі води клює. Хуліган. Так, перезарядик готовий.
Диви. Ой, кайф. Та ти шо? Глянь. Просто неймовірна рибалка, друзі. Просто неймовірна. Чітко в рота. Глянь, який кайф. Це рибалка, я розумію, біжи. Так, підкрадаємося до місця лова. Погнали. Ось він. Та ти що, рибалка? Я в шокі, просто, друзі. Кайф. Боковий кивок — це сила. Боковий кивок рулить. Глянь. Круть. Глибина, що ви розумієте. Ось що! Ах ти ж! Цей підбагрився. Глибина, щоб ви розуміли, 30 сантиметрів. Біжи. Антоніо, ти бачиш, що тут твориться? Ось він. Друзі, дивіться, кілушні лящі вилітають завдяки нашій вудочці з очерета просто пулею. Спайдер, ну майже кіло. Чітко в ротика. Пуфік зразу злітає. Тому ми швиденько перезаряджаємо. Ось так. Пуфік такого яркого кольору. Джейстрімчик. Нагадує кукурузку. І одним опариком придавлюємо. Кайфова рибалка взагалі. Ще трішки і будемо їхати додому. Нам цього кайфа хватить до завтра з головою. Ух ти, як ти карася завалив. Красавчик, а ну. Оце я розумію.
Апарат. Ну, кіло плюс, я думаю. Що, все? Ідемо? Пішли. Все, друзі, закінчили рибалку. Рибалка вийшла просто топчик, враховуючи те, що ми їздили, шукали, ходили, знайшли. Карась єсть, лящ єсть, боковий кивок рулить. У кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. Пока, друзі.